Начнемо із зернопакувальної машини. Ви скажете, так ви вже її робили. Робили, але це трошки інша. Є стандарт мішка два і сім, а є стандарт трьохметровий, тобто десятифутовий. Оце для десятифутового мішка. Є запити в Україні, також це дуже гарно користується спросом на експорт. Тому ми зробили таку машинку. Називається З П М триста шістдесят. Чому триста шістдесят? Тому що додатково можна почепити колеса тут, з тої сторони і там. І вона мо-, її можна чіпляти до си-, сильного пікапа і перетягувати її між господарствами, між локаціями. Дуже зручно, коли треба швидко і мобільно переїхати з одного місця на інше. Працює це, це, цей агрегат від ВОМа трактора. Продуктивність має сто вісімдесят тонн за годину. Посилені гальма для того, щоб більш рівномірно наповнювати мішок. Тут зробили, все модернізували. Дишло це з'ємне, тобто для транспортування витягується частина дишла, чіпляється з боку, і машинка у вас транспортується боком. Тобто так як ми зараз у нас стоїть, дишло причепили і боком ви поїхали. Так вона займає менший габарит і зручно переїжджати по вузьких дорогах і так далі.